Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. Ага. Так, захищайте свої матеріальні статки. Захищайте, бо воно щось змінюється, щось десь якась ситуація, в якій... Давайте уточнимо трошки ж. Ой, вибачте, заділа камеру. Так, дивіться, тут в сенсі, що захистите, нічого свого ви не втратите, але буде чиєсь, як, знаєте, коли хтось може і не навмисне, але як може забрати щось ваше, ну, наприклад, переплутати щось, ну, як буде, ну, як вважатиме, що воно нічиє, що воно не потрібне, що його, ну, там нібито і викинули, нібито і залишили, щоб хтось забрав. Отут, ну, якась така плутанина може вийти, яку, ну, от ви помітите, і ви просто зупините людину. Ви дасте знати, що це ваше і чіпати не треба. Така якась ситуація буде. Не виглядає воно як щось навмисне, от просто не виглядає. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам вибачте, от там, знаєте, як ще виглядає, коли літня людина може просто, от не розуміючи, що робить, може щось навіть викидати. От як, знаєте, вам воно цінне, щось потрібна річ, а людина от, ну, от, може в якомусь там зміненому стані розуму просто щось буде викидати, і вам треба зупинити цю ситуацію. Все ж таки, давайте далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Отак. Ой, тут дивіться, тут дуже швидкий розвиток буде, тут може бути ситуація, коли або зараз просто от будьте уважні, не для всіх. От просто не для всіх. Для всіх інших воно, ну, якось день не буде чимсь таким яскравим, помітний, він буде звичайний. А от для когось Підійде особливо для тих, у кого є приховані стосунки. Ця ситуація буде завершуватись тільки тому, що вона буде відомою вже. Вона не буде вже прихованою, вона розкриється в цей день. Але так болюче воно все буде, але так воно буде, знаєте, зі сльозьми, ну так, неприємно буде дуже. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Там, де ви щось дуже швидко хочете зробити, воно не дуже вийде у вас. І будуть нерви, будуть хвилювання. Ну, просто от ситуація, яка, або, дивіться, ви будете намагатись робити, але щось воно не піде. Ну, знаєте, де вкладатимете зусилля, дуже багато сил вкласти, але ж воно не дуже спрацює. Отака якась ситуація в цей день буде у когось з вас. Маю надію, що не у всіх. Але нічого, таким чином ви будете знати, ну, як воно працює і де треба чи допрацювати, чи взагалі від цієї ситуації відмовитись, бо не хіба ж розвиток там, де він ні про що. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Ну, швидкість, швидкість, ай, давайте так. Все ж таки, інформація для когось з дружин, от що ви дружина, і ви дізнаєтесь про інформацію про трикутник, про те, що є десь коханка, яка, ну, просто от сама про себе може дати знати. Знаєте, щоб ситуація змінювалась, щоб ви просто вже знали, що ви не одна кохана жінка у певного чоловіка. Ну, приймайте, як є, бо це все одно якась така, знаєте, цінна для вас інформація, бо таке вже ніяк не відкрутишся від неї. Від чого все ж таки краще б відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б відмовитись. Воно не вийде все одно, бо колесо фортуни у нас лягає на дно колоди, а з цим сперечатись взагалі, ну, ніяк. Хочете відмовляєтесь, хочете не відмовляєтеся, але колесо фортуни завжди каже, що слухай, якщо я розкручуюсь, то все буде. А тут відмовлятись вам схочеться від інформації, від сльоз, які вона вам вмикає, і від втрати отого балансу.
Але, знаєте собі одне. Так працює карма, бо колесо фортуни – це кармічна карта. І, знаєте, коли вже потрібні зміни в житті, ну, це коли, знаєте, є у вас, наприклад, стосунки, з яких вам вже треба відходити. А ви сидите там і, ну, вам не хочеться втрачати ці стосунки, бо, ну, а що я далі буду робити? А як у мене далі піде в житті? А що, а як? Да? І життя так влаштовує, оце саме колесо фортуни так вам влаштовує, що хоч не хоч, а тобі дадуть таку інформацію, щоб ти вже не зміг, не змогла заплющити очі і далі робити вигляд, що все нормально, все в балансі, все мене влаштовує. Тож відмовлятись ви все ж таки можете, але по колесу фортуни не дуже у вас вийде. І давайте все ж таки, ну, у нас за планом є таке питаннячко, все ж таки ми його роздивимось. Від чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Королева Пентаклів у нас тут виходить, і знаєте, для когось це маніпуляції, які вас будуть дуже засмучувати. Ви будете і розуміти, що вами маніпулюють, і ніяк інакше це не назвеш. Для когось хвилювання, такі трошки страждання, які будуть пов'язані от мати і дитина. Щось буде таке зроблене, що от просто розхвилюється і дитина, і ви розхвилюєтесь. Про дитину кажу, бо бачу на дні колоди. Контролюйте все, що робите. І будьте в моменті, от просто тут і зараз. Що я роблю? Ага, добре. А для чого я це роблю? А, ще краще. І от знаєте, як тримайте свідомість свою просто під контролем. І не засмучуйтесь дуже, бо і талант у вас є, і можливості у вас є, і знання є, і бажання є щось в своєму житті міняти. Тож і робіть це, що можете, те робіть. А результати ви побачите трошки згодом, і вони вас дуже будуть тішити. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте роздивлятись.
Ага. Хтось з вашого роду буде надавати вам інформацію, яка буде надходити в цей день. Хтось з жінок з вашого роду. Це, ну, знаєте, може бути людина, якої насправді, я підглядаю в колоду, так, якої насправді, може, вже і нема у вашій сім'ї. Але все одно тут, знаєте, людина впливова, ну, от на ваш розум впливова і може якимсь чином надавати вам інформацію. І дослухайтесь до цієї інформації, бо тут, ну, як стосується не тільки вас, а всієї родини. І, знаєте, це про якусь брехню, яку треба обнулювати і треба над цим працювати, яку треба просто, от, знаєте, прибрати з вашого життя. Не згоджуватись на те, щоб вона хоч якось лишалась в вашому житті. Тож будьте зосереджені, уважні. Якщо вам треба допомога, то звертайтесь, бо тут навіть ціла сім'я може вам допомагати у вашій якійсь справі. Все, на цьому дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте в безпеці і бережіть себе. І побачимось. Всім пока.